Всім привіт! Мене звати Лариса. Покажу вам моє замовлення по новому каталогу номер 3 компанії Оріфлейм_Україна. Тільки що отримала свою посилку, своє замовлення. Отже, розпаковую з вами, що я отримала. Що я отримала, зараз будемо дивитися. Отримала багато чого, не втрималася. Новинок багато, багато чого замовили мої клієнти. Попрацювали трошки з тими, хто не замовляв ніколи, і ті, хто замовляв, але не те, що завжди хотілося. Отже, почнемо. Підписка жіноча Wellness Pack. Підписка чоловіча Wellness Pack. 3 плюс 1. Хто знає вигоди нашої підписки, той нею завжди користається. Замовлення на два листочка. Отже, дивимося далі. Не втрималася, замовила наш улюблений Love Potion Cherry on Top. Після всіх рекламацій, після всіх розмов про цей аромат я не втрималася. Пробник мені сподобався, але я впевнена, що повнорозмірний аромат мені сподобається ще більше. Така красива, така смачна упаковка Cherry on Top Love Potion. Замовили також ми ще крем нічний. В минулому каталозі був денний крем по акції, зараз нічний. Замовили пробнички нової тональної основи в різних відтінках по 5 штучок. Будемо працювати з клієнтами. Також замовили пробнички нової туалетної водички майбутнього каталогу. Замовлення однієї з клієнток, щіточка для тіла. Вона така велика, блакитна, зараз теж на гарній акції. Замовили по знижки тонік для зміцнення волосся. Третій крок в догляді лінійки Duology. Замовили також милка нові з нової лінійки Мімози. Будемо пробувати, будемо розуміти, що за аромат. Також замовлення туші зараз. Дві водостійкі туші On Color водостійкі. Зараз по гарній акції, здається, 99 гривень по каталогу. Далі. Крем для рук Love Potion Cherry on Top.
Має бути в кожній сумочці у дівчат, які замовляють собі цей аромат. Також пробнички. Замовили базу Giordani Gold під макіяж. Її зараз на складі вже не було. Коли я хотіла замовити другу, її вже на складі не було. Сподіваюсь, буде допоставка в компанії. Зараз також гарна знижка на крем під очі Royal Velvet. Багато-багато пробничків, милко какао, малинка, багато-багато і, як завжди, новий пом'якшувальний засіб, мандаринка, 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 маленькі помади, яка була одна установ, це 613 тон. Вона єдина була в наявності на складі. Ну і багато-багато каталогів номер 4, в якій ми зможемо вже придбати повнорозмірний тональну основу, повнорозмірну, пробнички за якої зараз можна придбати за 12 гривень в поточному каталозі. Отже, таке було моє невеличке замовлення на 202 бонусних бали. Також я ще отримала від компанії подарунок за запрошувальну програму термос, і на нього я зніму окреме відео. Всіх була рада бачити на моєму каналі. Тискайте вподобаєчку, пишіть коментарі і пишіть огляди, на які продукти ви б хотіли отримати детально. Всім до побачення, всіх була рада бачити на своєму каналі. З повагою, Лариса.